Нікопольщина отримала гуманітарну допомогу від ООН. На протилежному березі району здетонував боєкомплект росіян. І у райцентрі, як і по всій країні, набирають добровольців у гвардію наступу. В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю. Вечір та ніч на Нікопольщині минули з тривогами та обійшлося без обстрілів. Утім, вже зранку активність ворожої артилерії зафіксували у напрямку прибережних територій. Це Марганецька та Мирівська громади. Жителів попросили залишатися у безпечних місцях. Напередодні на протилежному березі Нікопольщини у небо піднявся величезний стовп диму. Це була масштабна детонація боєкомплекту росіян. Про це повідомив у соцмережі Євген Євтушенко. Пам'ятаємо, що загрозу життю становлять не лише обстріли, і важливо дотримуватися правил безпеки у побуті. Цієї ночі на вулиці Першотравневій у Нікополі зайнялася квартира на другому поверсі багатоповерхівки. Там вигоріли меблі та стіни, було сильне задимлення. Постраждала жінка із сусідньої оселі. Її з отруєнням відвезли до лікарні. Причину загоряння нині встановлюють. Лють, Буревій, Азов, Сталевий кордон – це назви штурмових бригад у гвардії наступу. У Нікополі, як і по всій країні, триває набір добровольців. Вони виконуватимуть спеціальні бойові завдання. Це, зокрема, знищення диверсантів, зачистки та розмінування звільнених територій. Як долучитися і чи є вже охочі, дізнавалися мої колеги.
Нічого не сказавши рідним, у гвардію наступу прийшов записатися Богдан. Каже, не знає, як сім'я сприйме його вибір, бо не має бойового досвіду. Але чоловік сам з Нікополя бачить, якої шкоди завдають росіяни, тож хоче захистити рідне місто.
Але дуже сумно, коли чую, що помирають люди. Ось нещодавно, знаєте, були випадки. Тому просто так сидіти не можна. І просто я закликаю всіх теж робити те, що ми можемо робити зараз.
Не сидіти, склавши руки, вирішив і Дмитро. Побачив в інтернеті, що йде набір добровольців. Думав про це тиждень і наважився.
Да просто пришел и записался, все. Тут никаких ни за, ни против. Тут даже второго не дано.
Записатися нікопольцям можна у місцевому ЦНАПі або ж онлайн. Для цього треба заповнити анкету.
Всі заповнюють певну форму, ось зразочок. І по цій формі вони там вказують своє прізвище, там освіту, вік, чи служив, чи не служив, номер телефону, там дата, підпис. І далі після цього з ними зв'язується.
Кандидатів обирають від 18 до 60 років із гарною фізичною формою, утім навіть без бойового досвіду, адже добровольців всьому навчають. Підготовка триває кілька місяців.
Люди будут обучаться, получают оружие, получают обмундирование. 2 месяца обучения, боевая злаженность, стрельба.
Все як положено.
А потім сформовані штурмові підрозділи працюватимуть за окремими напрямками. Обрати той, що до вподоби, можна самостійно. Серед завдань – знищення диверсантів, зачистки та розмінування звільнених територій. Загалом 8 бригад.
Лють, Буревій, Спартан, Карадаг, Азов, Рубіж, Сталевий кордон, Червона калина. Ці назви повинні стати нічним жахом для окупантів.
Заявки до гвардії наступу приймають у 9 ЦНАПах Дніпропетровщини. Набір триває. Айміна Арнаут, Анна Целуйко, Ігор Селко. Про Нікополь.
Консерви, крупи, цукор і борошно. Нікопольщина отримала гуманітарну допомогу від ООН. Тепер раз на місяць жителям видаватимуть продуктові набори. Вони для місцевих та переселенців, які опинилися у складних життєвих обставинах та потребують підтримки. Утім, у військовій адміністрації району кажуть, пакунки можуть забрати лише повнолітні. Для цього необхідно прийти до пунктів видачі із паспортом і карткою платника податків. Такі умови цієї продовольчої програми.
Той набір, який є тут в боксі, він повинен відповідати оцій от бірці, яка наклеєна на коробку. Тобто те, що написано отут, повинно лежати всередині. Оце дуже важливий момент.
У Нікополі від сьогодні вже розпочали роботу 9 пунктів видачі гуманітарки. Вони розміщені у ліцеях, гімназії та музеї АТО. Працюють у будні з 9 до 15 години. Аби не створювати черги, можна заздалегідь звернутися до волонтерів телефоном. Номери та адреси місць видачі на екрані.
Вашу допомогу ніхто інший, крім вас, не візьме. Система обліку зроблена таким чином, що ви не отримуєте в місяць більше однієї гуманітарної допомоги.
І маємо довгоочікувану звістку. Україна повернула з російського полону першого заступника міського голови Енергодара Івана Самойдюка. Він був у неволі під постійним тиском окупантів 333 дні, але не занепав духом і тепер знову вдома.
Повертаємо українців додому з російського полону. Сьогодні ще 101 людина. Я щасливий за кожну з більш ніж сотні українських родин, до яких повертаються сини, брати, чоловіки. Я дякую нашому координаційному штабу та усій нашій команді.
На цю годину у нас вся інформація. Якщо маєте чим поділитися, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу. Гарного всім вечора. Незламні люди вільної країни.